А ті, хто у полоні, є, от, ну, є ті, хто щиро висловлює бажання залишитися в Україні, а не їхати в Росію?
Так, є такі люди, їх також, ну, вже десь, мабуть, що під сотню таких полонених. Але я до, до цього ставлюся негативно, тому що я вважаю, що треба було в Росії все робити, щоб сюди не поїхати, а не потрапити в полон і розповідати, що я не хочу повертатися, я хочу там залишитися, я буду сидіти, або дайте мені громадянство, але я в Росію не повернуся. Це все, в принципі, можна було б, в це можна було би повірити, тим більше, що вони проходять там слідчі органи, поліграфи і так далі, і а, ці слова підтверджуються. Але справа в тому, що нам же ж треба якось своїх забирати, а вони обмінний фонд. Якби у нас було там на кого зараз поміняти всіх абсолютно своїх, забрати їх додому, то цих там сто осіб можна було би залишити. А от наразі я не знаю, як їх будуть залишати, їх не будуть, я не володію цією.